Василь мені розповідав, що його жінка Уляна – справжня скнара, яка за копійку готова душу продати, гибить все життя і йому спокою не дає. Я й повірила. Те, що біля нашого села будують нове котеджне містечко, ми сприйняли по-різному. Хтось радів, що в селі буде робота, хтось сердився, що напливе купа чужинців і стане страшно дітей на вулицю та на став випускати. Я працювала в магазині, тому багато чула, а ще й познайомилася з будівельниками, які приходили та купували у нас продукти. Щодо мене, то у нас неймовірної краси природа, і з одного боку добре жити самому в такому райському куточку, але й жити на щось треба. Зарплатня у мене в магазині невелика, якби не тримала господарку, то й не було б що їсти. Коли приїхали ці будівельники, то одразу наш власник заметушився та почав і більше привозити продуктів і урізноманітнювати асортимент. А ви кажете, що погано вам заживеться, кажу я діду Панасу. Ви коли ось таку скумбрійку копчену їли? Хіба як онуки привезуть з міста? Приходили будівельники найчастіше після роботи і брали й пляшку та йшли на вигін відпочивати. А у мене якраз шлях додому через той вигін, то я їх там і бачу. Вони мене запрошували до компанії, але я відмовила. Не ті вже у мене роки, аби отак сидіть. Так от, вони щось до мене жартують, а я до них. А що, мені й пожартувати не можна? В 50 життя ще не закінчується, аби й слова до чоловіка не мовити. Довго вони там працювали, і я встигла виділити для себе Василя, чоловіка гарного і не дуже говіркого. З тим, що над ним хлопці трохи посміювалися, я зрозуміла, що він не має багато тратити грошей, бо його жінка одразу біжить до бригадира сваритися. «Василю, ти собі купуєш сухарики, чи Уляна дозволила більше тратити?» Василь лише відмахувався, але я бачила, що він не дозволяє собі зайвого. Якось я попросила з хлопців мені помогти з сіном, бо я сама живу і попробуй покоси та ще й привези. Добре, що є трактор, але ж треба так високо накидати. Хай тобі Василь поможе, він і так сьогодні не скидався, регочуть хлопці. Василь розсердився на їхню мову, але пішов за мною.
Що то з чоловіком робити? Раз, раз і вже сіно на тракторі, а потім гоп і вже в стодолі. Не надякуюся я Василеві та давай пригощати, бо, знаючи, що будуть працівники, і гуску втушила, і борщику наварила. Тракторист швиденько перекусив і поїхав далі, бо вже люди біля хвіртки чекали, а Василь залишився їсти. Їв мій борщ і хвалив, аж душа мені раділа, а далі й розговорився. Жінка його була дівкою видною, любила показатися в гарному платті і червоних коралях. Йому подобалося, що всі хлопці задивляються на неї, а вона його. Оженився та мав надію щасливо зажити. Але виявилося, що Уляна любить представитися не лише собою, а й усім, що до неї дотичне, на усеньке село. Хата у неї мала бути найвища, брама біля воріт найбагатша, діти одягнені якнайкраще, і вона само собою. І почав Василь на всі її забаганки заробляти та так, що й не зогледівся, як життя його минуло отак серед невипраних чоловічих шкарпеток та шпаклівки, яка навіки осіла в легенях. Як тільки він переступив поріг хати, то жінка перераховувала гроші та звіряла з тим, що заплатили іншим. За кожну копійку треба було сказати, куди дів. Знаю я, що хлопці скидаються й на оковиту, а ти мені і не думай. Будеш пиячити, швидко полетиш з хати. Вже й діти оженилися, але Уляні все не так і все не то, бо треба ж усе переробляти по моді. Вона й сама, Василь каже, працює й працює, адже шиє й на роботі, і додому бере. Ночами сиділа навіть тоді, коли я приїжджав. Отак пролетіли роки. Василь вже й стомився, але жінка цього не розуміла. Ледацюгою був і таким і лишишся. Ти подивися, що інші люди старають, а тобі вічно нічого не треба. Ми довго мовчали після його розповіді. Я чудувалася, як то жінка не може вгомонитися, а йому було просто необхідно виговоритися. На свята бригада поїхала додому, а Василь лишився в мене.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.